А просто так номер чотири. Підносять догори знамена, як дні майбутнє для життя. Ці імена чи ці імена, як правильно, нам без кінця торочать слів захмарну зливу, годують пошестю грошей. Візьму я вишеньку чи сливу і нагодую простих людей. А що ці гроші? Марна марність, захмарності гниля буття. Зберу я друзів, щоб на старість гойдали в радості слова. В словах від Бога і любові, в словах від щастя, від добра. Бог не прийде до нас з війною. З війною чорт прийде і тьма.